Всім доброго мирного дня! Нарешті я спромоглася і змонтувала другу частину розповіді про свою іспанську подорож, про відпочинок в Іспанії. В цій частині я хочу вам показати рослини, які ростуть біля парканів або за парканами у приватних садочках самих іспанців. Не всюди нас пускали подивитися, і не всюди люди були задоволені, що я заглядаю їм скрізь паркан, але дещо я зняла.
Це не квіти, це росте виноград, і я ніколи такого не бачила. Хочу вам показати, як на великому полі виноградному, все в таких білих мішочках, весь виноград, він схований, це бумажняні мішки, і так вони зберігають від сонця і, може, від якихось комах, бджіл, ос. Так цікаво можна побачити. А тут під забором росте кактус. Я звернула увагу, що в нього видалені усі колючки. Мабуть, він домашній і з нього можуть збирати врожай. Ну, там навіть якась мотузка до нього прив'язана. <laughs> Повністю він стоїть лисий, жодної колючечки на ньому немає, ні великої, ні малої. Цікаво так. А це опунція їстівна, такі у неї плоди, червоні. Бачите, які колючки. Я в попередньому відео показувала вам, як вона без колючок, наче її хто побрив. Так виглядають плоди.
У нас треба довго їх вирощувати, щоб дочекатися таких плодів. Опунції сильно розростаються, вони колючі, їх незручно вдома тримати. Я теж через це пройшла колись. Плодів я не дочекалася.
Ось такі плоди опунції продаються в іспанських супермаркетах майже всюди. Їх очищають від колючок, щоб не поколотися, але я дуже обережно їх брала і все одно кілька колючок загнала собі у пальці. Це дуже неприємно. Смак цих плодів нагадує суміш ківі, полуниці та груші, а м'якоть може бути солодкувато кислою.
А ось на дорозі ми побачили такий величезний кущ. Це малесенькі ягідки на ньому, червоні. Вони за розміром схожі, як у обліпихи. І на смак ось я спробувала, руки трохи липнуть, і солоденькі такі. Але я більше не <laughs> ризикую, мало ли, може воно і отруйне. Ось такий він зелений кущ великий. І ягідки такі цікаві. Не бачила. Приїду, буду зараз гуглити в інтернеті, що ж воно таке. Ой, видно чи не видно, бо сонце велике. Прямо усипаний кущ, усипаний цими ягодами.
Прочитала про цю рослину в інтернеті. Це ефедра звичайна або хвойник, бо вона чимось схожа на хвойні дерева. Тут в Іспанії її садять для укріплення ґрунтів. Це лікарська рослина, але вона містить алкалоїди, ефедрин, може бути небезпечною. Вона в багатьох країнах занесена до Червоної книги. Плоди їстівні, але треба вживати з обережністю.
А тут ми заїхали, росте дуже багато олив, оливкових дерев. І я покажу вам, як їх багато росте на цих деревах. Здалеку не видно плодів, бо воно все зливається.
Дуже багато. Дуже гарно. Ось така краса. Вони ще зелені, але гілки такі важкі. Гарний буде врожай. Гляньте, як цікаво сформовані оливкові дерева. Це велике дерево. Вони ростуть, бачите, як плівка, там сітка, яка тримає плівку. Дерево дуже велике, міцне. Ось і так цікаво сформовано, як бонсай. Великий такий бонсай ще. Тут дві таких громадних керамічних амфори, мабуть, для оливкового масла. Це теж таке велике-велике сформоване оливкове дерево. Воно дуже велике, воно, мабуть, метрів 30. Ну, його видно дуже здалеку, і воно так привертає увагу незвичним формуванням. Ось ще яке цікаве, вже не таке велике, десь метрів більше, ніж 10. Бачите, як оливкові дерева можна вирощувати не тільки для <laughs> оливок, оливкового масла, а як таку прикрасу чудову. Цікаво, що я на цих гілках, які залишилися, не бачу жодної оливки. Хоча на інших деревах оливок дуже-дуже багато. Гляньте, як вони тут стоять. Така в них форма. Це цікаво. Якщо я надумаю колись вирощувати оливи, <laughs> то задумаюся над тим, що можна так сформувати і любуватися Такою красою. Зрозуміла, що ті кілька десяток оливок, які можуть рости у нас в домашніх умовах, вони погоди не роблять, урожай це ніякий. А ось так в вигляді великого бонсаю це, ну, вау-ефект. А тут на полі я побачила таке цікаве дерево. Це цитрус, плоди у нього як мандарини. Я зірвала один, самий спілий. У нього дольки, точно як у мандарина, але вони дуже гіркі. І шкірка, і сам сік, і його неможливо їсти. Не знаю я, що це, чи бувають такі дикі мандарини. Ось, плодів багато. Бачите? Мабуть, я зараз ще один такий більш спілий зірву і побачимо, що там.
Ось так він виглядає. Шкірка чиститься точно як у мандарина. Ось такий він в розрізі. На жаль, зовсім не їстівний. Багато кісточок. Ось, ну, цікаво подивитися на дикі мандарини.
Тут в Іспанії ми побачили садок з гранатовими деревами. Вони вже стиглі, їх багато. Так вони ростуть, як кульки на ялинці. Тут і тут. Спіють.
Вони дуже смачні, і зернятка у них такого темно-рожевого кольору.
Ще побачила гранатове дерево, цілий гранатовий сад. Хотіла присісти показати товщину ствола. Бачите, дуже товстий.
Стовбур розходиться на кілька гілок товстих, міцних, і ростуть такі гранати. Бачите, які? Ух, які!
У цих гранатів зовсім немає кислинки, вони солодкі-солодкі і з білими зернятками.
Хочу показати вам олеандри. У цьому місці посаджені олеандри різних кольорів. Ось такі яскраво червоні, трохи рожевих. Такі крупні квіти у них. Не махрові, але все ж одно дуже крупні. Ви знаєте, що це отруйна рослина, сік у неї дуже отруйний. Ось які білі, які красиві. Колись давно я привозила черенки з Криму, і у мене була велика колекція, вони росли, але з часом вони витягуються, у нас недостатньо сонця, тепла, вони вже не такі декоративні, займають багато місця, і я їх віддала знайомим оранжерею. У мене немає. Ось бачите, які стрючки. Ось ще рожеві. Гарна квітка для південних районів, коли вона росте на вулиці. Це дуже ефектно виглядає. А ось таке цікаве дерево. Погляньте, які у нього плоди. Стрючечки з насіннячком. Вже сухі, можна саджати. <laughs> Не знаю, потрібне мені таке чи ні. Ну так здалеку виглядає дуже ефектно.
Тут багато цікавих рослин, дерев. Зараз я хочу вам показати таке незвичне хвойне дерево. Бачите, які у нього квіточки. <laughs> Це молоді прирости такого сизого кольору. Дуже цікаво. Ой, не знаю, що це за дерево. Це максимально я приблизила. Такі великі рожеві квіти і такі цікаві плоди, чимось схожі, на оливки чи на малесенькі інжирчики. А квіти схожі на лілії. Зупинилися ми в саду помаранчевому. Тут до нас прибігла собака. Що? Що не порви мені платячко? Хочу показати вам товщину ствола цього апельсинового дерева. Погляньте, який ствол, якого розміру. Цим деревам вже багато років, але на них дуже-дуже багато плодів. Вони за розміром невисокі, метра 2,5. Можна достати до самого верху. І тут назав'язувалось дуже багато апельсинів. Просто краса, не можу звідси вийти. <laughs> Стою, любуюся.
Плодами, деревами, які вони всі доглянуті. Зараз ще одне дерево покажу. Ось це дерево теж на два розгалудження. Якщо присісти, бачите, ой, ця собачка. Присісти, то видно, який великий міцний стовбур. Теж багато апельсинів. Там молоді прирости. Це, мабуть, всім відомі іспанські апельсини. Ось так вони ростуть. Така краса, краса. Ми тут спеціально зупинилися. Я хочу показати вам, як формують інжирові дерева. Інжиру тут дуже багато, але він весь за сіткою, і я не могла долізти, щоб зняти. У нас інжири зазвичай ростуть як кущі. Це ось висить вже перезріла бреба. Ось зараз я нирну під низ і покажу вам, як це виглядає. Бачите, такий міцний стовбур. І там розгалуження. І, виходить, таке невисоке інжирове дерево. Воно провітрюється з-під низу, йому не жарко. Саме це дерево росте тут одне при дорозі, але воно кимось було сформоване. Може, тут був сад інжировий. Дуже багато таких садів. І ось так виглядає. Зараз ще залізу вглиб, щоб показати його стовбур. Ось так цікаво. Ростуть бамбуки, товстенькі. Ми вирощуємо <laughs> бамбуки вдома задля цих паличок, щоб можна було підпирати наші рослинки. Але у мене ростуть уже роки 3 або 4. І вони ось такі. <laughs> А тут такі великі.
Товстелезні. Тут всюди квітнуть бугенвілії різних кольорів. Вони такі яскраві, так привертають увагу. Погляньте, як чудово сформована ця бугенвілія. Бачите, який в неї колір, які серединки. І ось такий ствол. Ось. Вона сформована у вигляді великого дерева. Фінікові пальми тут ростуть повсюди. Це ми стали, вибрали таку, що можна близько підійти і зняти. Ось такі фінічки. Вони зелені, ще не достигли, але вже так собі їстівні. Можна їсти. Краса, просто краса.
Тут траса, їздить багато машин. На ту сторону я перейти не можу, немає для цього місця, але я все одно хочу показати вам, як вкриті на великих пальмах фініки. Вони вдягнуті в такі мішечки. Раніше я вам там показувала, як на полях вкриті виноградні грони, а тут такі великі пальми. Я ніколи не бачила, щоб на пальмах робили такі укриття для плодів. Це дуже цікаво.
Так, це моя здобич, нарізана у чужих садках. Розклала по кубкам. Зараз покажу ближче. Це олива. Не знаю, навіщо вона мені.
Спробую укорінити. Дерева тут дуже гарні, дуже красиві, цікаво сформовані, олівкові. І мені закортіло спробувати, як вона укоріняється. Ось, а якщо укоріниться, вже потім буду вирішувати, куди її дівати. Так, наступне це таке невзрачне, таке собі хворе, може, трохи. Це мандарини. Мандаринові дерева, вони настільки були усипані маленькими зеленими мандаринками, що гілку зрізати практично було неможливо. Ми довго вибирали, щоб знайти гілку з приростом і без малесеньких мандаринок. Ну, таких дві я зірвала. Спробую щепити. Це суто на щеплення, бо кількість мандаринок на цих мандаринових деревах просто вражає. Дуже багато. Наступна купка – це інжири. Інжири цього разу трапилися білі. Листя я, звісно, зараз позрізаю, плоди теж позрізаю. Плодів теж на цих деревах було дуже-дуже багато. І я сподіваюся, щось у мене пустить корінчики. Все позрізаю. Бачите, оцей вже стиглий плід, він м'який. Ось. Там така червона м'якоть. Я їх пробувала, вони дуже смачні. Так, і ще одна купка – це іспанські апельсини. Теж на цьому дереві було дуже багато зелених плодів. Вони ще у них не спіють. Ось, і плоди були великі, гарні, і я теж не втрималась і взяла кілька гілок з молодими приростами чисто на підщепу. Спробуємо вдома, коли доїдемо додому, спробуємо їх щепити. Ось така краса. Тішуся. Ось. Спробую щось зробити.
Ось такі маленькі кубки у мене получилися після відрізання зайвих листків. <laughs> І отака купа листків. Листя інжиру займає дуже багато місця. А так, потроху це все влізе в мій чемодан.
Ну і вже наостанок я покажу вам папаю. Папаю ми придбали у супермаркеті. Вони тут невеликі, але, як бачите, помаранчеві і дуже-дуже смачні. Я, як завжди, збираю насіння для своїх експериментів, висаджую їх у ґрунт. У мене вдома зараз вже ціла плантація на підвіконні папайок. Так що і ви експериментуйте, мандруйте, смакуйте і любіть життя.